Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. Ні, ні в ліс і не на море. Ми будемо досліджувати камінці. Погляньте, які вони різні. Одні круглі, а інші загострені. Є гладенькі, а є шерсткі. Є великі, а є маленькі. Візьми камінчик у руки, відчуй, який він. Важкий чи легкий? Холодний чи гарячий? Гладенький чи шерсткий? Якого він кольору? А тепер увімкнено уяву. З камінців можна створити малюнок прямо на землі. Що це? Мені здається, що це рибка. А може, це сонечко. А ще можна камінці розмалювати. Спостерігати за камінцями – це весело та корисно. Малятка, а ви вже знайшли свій улюблений камінець? До побачення, малята, до нової зустрічі!